Одягнемо спідницю на аватара. Для цього увімкнемо режим синіх точок, виділяємо деталь паска та розміщуємо її на лінії талії. Вимикаємо сині точки. Полотнище спідниці ми будемо розміщувати навколо фігури вручну. Перейдемо у режим відображення виворотньої і лицьової сторони тканини. Світлим кольором позначена лицьова сторона тканини, а темним виворотня. Клікаємо на деталі та за допомогою гізмо повертаємо деталь навколо своєї осі, вирівнюємо її горизонтально. Опускаємо вниз. Ми бачимо, що руки аватара перетинаються із деталлю спідниці. Щоб цього уникнути, ми деактивуємо деталі спідниці. Міняємо позу аватара. Нам підходить поза руки вверх або руки вперед. Обираємо любу із них. Активовуємо деталі та вмикаємо симуляцію. Бачимо, що спідниця з'їхала вниз під власною вагою. Щоб посадити її на талію, ми переходимо в інструмент Attach to Measure Avatar. Клікаємо лівою кнопкою миші на нижньому зрізі паска та лінії талії, яку ми позначили на фігурі. Бачимо, що посадка спідниці виправилась. Зупиняємо симуляцію та виходимо із інструмента.
Повертаємо попередню позу аватару та зберігаємо проект. При створенні нового проекту за замовчуванням на деталі назначається дефолтна тканина. Вона має найкращі якості для симуляції. Оберемо тканину для спідниці. Для цього входимо у вкладку Fabric у бібліотеці та обираємо тканину. Я оберу кілька Cotton Satin подвійним кліком, Leather Lambskin шкіра, льон та шовк крепдешин. Щоб назначити тканину на деталі, оберемо інструмент Transform Pattern та виділяємо деталі спідниці у 2D вікні. Натискаємо на стрілочку напроти назви тканини. Вмикаємо симуляцію та бачимо, як міняється поведінка тканини при симуляції. Обираємо шкіру, льон та шовк. Як і у фізичному шитті, у 3D-моделюванні одягу має значення положення нитки основи. Його ми можемо перевірити, обравши інструмент Edit Texture. У паска нитка основи має бути паралельна довгому зрізу деталі. Увімкнемо симуляцію та побачимо посадку спідниці на фігурі в залежності від положення нитки основи. Як бачимо, для шовка це дуже важливий показник. Давайте оберемо шкіру. У шкіряної спідниці напрямок нитки основи не відіграє ролі.
Змінимо колір. Для цього виділяємо тканину у вкладці Object Browser. У вкладці Property Editor обираємо колір та назначаємо колір. Apply and Close.